Всім доброго дня! Я знову з вами. Дивіться, на вулиці така погода, холодно. У мене навіть застуда вискочила. Вроді одягаюся, вже і шапку наділа, хоча я її довго не одягаю, якщо чесно. Ну, а в цьому році вже і вділа, <laughs> і все одно застуда вискочила. Ну, знаєте, як я на роботі там, воно в приміщенні дуже тепло, але там є в мене так окремо ще один кабінет, де мені його треба прибирати. І я інколи лінуюся вдівати таку теплішу кофту. Нам там видають такі фліски теплі. От отак побігла, і, напевно, десь обдало. І... Ну, це таке, це все дрібниці. Пройде. Що у мене? У мене все як завжди. Все потихеньку, працюю <laughs> і більше нічого. То одна, то друга робота, ну, в общем. А сьогодні вирішила, трішечки була свободна, взяла, підготувала продукти, зняла рецепт, сьогодні обов'язково виставлю. І зараз бігала в магазин, купувала собі хліб, таку жабку тут поряд. От, що, більше такого, ви знаєте, немає нічого. Мама, все добре. Коли це вчора був дощ, і сьогодні погана погода, а позавчора було дуже сонячно, казала, півдня так гарно. В общем, трішечки щось там займається вдома. Навіть посадила на зиму часник і цибулю. Звісно, воно, ну як, його багато й не треба, ну, але все одно. Вже купила, каже, вже посадила. Ну, бо хвилювалася, що із-за цих дощів не може посадити, бо воно ж мокро, нікуди не залізеш. Ну, це, слава Богу, якраз видався такий деньочок їй. І вона це все зробила, то тепер все. Трошки, казала, листя підгрібає, таке все, знаєте. Якби, каже, не ці дощі такі сильні, а то воно, каже, півдня нема дощу, півдня є. Ну, нічого. Головне, щоб було здоров'я. Так як виключають цей графік світла, і він, знаєте, такий, що тільки по 2 години, навіть менше є з цього світла. Ну, та я думаю, хто ну, в Україні всі так люди. Може, в когось десь трошечки більше, трошки менше, але в основному так воно і є. Більше без світла, чим світлом. До чого я це кажу? То мама каже, хоч по вайберу з Вікуською балакали, а так черги в них зовсім не совпадають. І каже, ми і не бачимося, тільки спілкуються так, по телефону. Але ви знаєте, і такий мобільний зв'язок теж не дуже такий гарний. Ну нічого. Каже, хоч так побалакаю. Каже вже, бабуся, я вже скучила. Все-таки, знаєте, дуже довго вона була з нами, і тому вона теж так же само сумує, як і ми за нею. Тому що воно дійсно Попривикали вже так, що разом, разом. Хоча їй вдома теж добре, вона ж і вдома з мамою, все, але ж все одно. Настунечка теж все добре, працює, зараз вихідна. В общем, все як завжди. Тут дуже похолодало, я вам скажу. В вихідний, в неділю я була вихідна, але нікуди не ходила, тому що був дощ, а потім вже я й не пам'ятаю, по-моєму, трошки вияснилося. Ну, в общем, таке, цілий день був дощ. Нікуди не вийдеш, то я відпочивала. До таких великих вихідних ще дуже далеко, а ці такі, що один день, то він дуже швидко злітає. Та я думаю, всі так же само розуміють. А так більш нема нічого такого, знаєте, нового, все по-старому. Дівчинка так наша і не вийшла на працю, <laughs> так ми і працюємо удвох. В общем, <laughs> от такі справи. Роботи багато. Тому, коли йдеш на працю, знаєте, швидко дуже час летить, я навіть не помічаю, знаєте, воно так швидко збігає часу, інколи навіть в той час, який дається, мені здається, що я завжди <laughs> не встигну, тому що не тільки що свою роботу робиш, а і ще ж і іншу. Ну, нічого. Головне мир і здоров'я. А от миру і немає, і такі новини жахливі, дуже мені прикро, і я співчуваю, вчора взагалі прочитала ці новини, ну просто кожного разу читаєш і нове місце, і нові події. Просто немає слів. Була поїздка до хлопчиків, їздила наша волонтер, то завжди там почтою передавали все. А зараз вона їздила, то теж, як завжди, мама допомагає. Знаєте, як хоч і каже, здоров'я немає, але все одно хоч якогось смаколика, хоч якогось або кошти. Ну, в общем, кошти я так же само ж даю, тому що, ну, треба допомагати. От такі справи. Зараз піду трішки відпочину. Ви знаєте, ще хочеться мені сьогодні наліпити вареників. От чесно, так захотілося. Трішечки я отож купляла оселедець знову і ложила в морозилку його. Один з'їла, а один у морозильці був. Розморозила його. Він такий, ви знаєте, якщо от зразу купила, я так вже практикувала і вдома, і тут. Оце якщо купила, положила в морозилку. Ну, звичайно, якщо він там не лежить дуже довго, там, ну, якщо тиждень, от я виймаю, і він нормальний, розмерзся такий, не розлазиться нічого.
То я ото була картоплю варила і їла з оселедцем. А це, думаю, нароблю собі вареничків, якраз буде мені і буду йти на працю, <laughs> щоб сили були працювати. І щоб вітром не понесло, бо тут же ж дуже великий вітер дує кожного дня, ви знаєте. А це все жарти. Всім тихого вечора, бережіть себе, миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний салат. А головне, з простих інгредієнтів, щоб так, як ми з вами любимо. Аби подешевше. <laughs> Але зараз воно дійсно все, і овочі, і все підскочило в ціні. І тут, де я <laughs> зараз, в Польщі, і мама каже, і дома. Ну, в общем, так, беремо крабові палички, ріжемо їх такими невеличкими шматочками. Пропорції я вам, як завжди, напишу під відео. Порцію я роблю невеличку. Салат у нас буде змішуватися, тому ми, коли порізали, всипаємо в миску. Тепер беремо, ріжемо огірочок. Огірок можете почистити, можете різати так, як вам зручно, як хочете. Ви знаєте, я їла, така шкірка тут не дуже така тверда, тому я чистити його не буду. Ось такими теж невеличкими шматочками нарізаємо. І теж туди додаємо салат. Так, огірок порізали, тепер ріжемо помідор. Так як вони зараз всі такі, знаєте, <laughs> тверденькі. Якщо десь якась рідина відходить, то ми її відкидаємо від селя, не треба її додавати до салату. Так, теж ріжемо такими невеличкими шматочками і теж додаємо до салату. І так наш помідорчик ріжемо до кінця. Помідори додали. Тепер сюди додаємо кукурудзу. Кукурудзи можете додавати скільки самі любите. Я люблю побільше, я її так і вкидаю. Таку баночку маленьку взяла, то вже тут десь 3 такі здорові ложки. Так, тепер беремо чесничок, один отакий величенький, і вичавлюємо сюди в цей салат. Отак.
Додаємо сюди майонез. Можете йогурт із гірчицею додавати, якщо хтось не їсть майонезу, теж дуже смачно. Так. Я дуже багато його не кладу. Дивлюся так, перемішала, дивлюся, що вже, ну, як мені подобається, то я більше й не кладу. Не люблю, щоб воно дуже там плавало в майонезі. Ну, а це все за смаком. Салат ви змішали, берете звичайну соломку і будуєте так, пам'ятаєте, як ми в дитинстві будували такий колодязь. От і ви так будуйте. Хочете вищий, хочете менший. Тут воно цікаве, ну, за що цього такого збудованого колодязя цей салат. І так будуємо до кінця. Я не буду дуже високий, ви можете вищий будувати. Збудували. Тепер обережно туди виложуємо наш салатик. Моя фантазія сьогодні така, так що беріть на заміточку, гляньте, як у вас працює фантазія, так можете і прикрасити цей салат. Але я думаю, салат такий простенький, з таких простих інгредієнтів, але ця подача, коли ви це зробите для сім'ї, на святковий стіл, я думаю, всім сподобається. І салат дуже смачний. Так що беріть на заміточку і готуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.